Усім what's up, це Фарба, а на ваших екранах новий випуск шоу «Американці слухають українську музику». В цьому шоу двоє моїх американських друзів вперше побачать та почують 5 музичних відео відомих українських виконавців та оцінять їх від 1 до 12 окремо музичну композицію та відеороботу. Отож, ми починаємо. Поїхали! Що ж, знайомлю вас зі своїми друзями. Перший мій друг – це Бен.
Як справи, чуваки? Я Бен.
And Alex.
Привіт, Алекс.
Hi, Alex.
Як все маєте?
Що ж, перше музичне відео, яке ми переглянемо, це гурт Бумбокс і кліп на пісню «Поліна». Дуже прикольна пісня. Сподіваюсь, вона сподобається моїм гостям. Поїхали.
Типу 1, 2, 3, 4 помчали.
Like 1, 2, 3, 4, let's go.
Мені вже подобається, це схоже на Бітлз. Так, мені подобається. Мені подобається ця пісня.
I really wish I knew what he was saying because I feel like I like it, you know?
Хотів би я знати, про що він співає, бо мені здається, що мені б це сподобалося, знаєш?
I like it regardless, but I want to know, you know?
<laughs>
Хоча мені і так подобається. Мені подобається незалежно від усього.
It's like, oh, it sounds good, you know?
Звучить круто, реально.
What's the name of the guy?
А як звуть цього хлопця?
His name is Andrew, but the name of his band, Boombox.
Його звати Андрій, а гурт Бумбокс.
Boombox, like
Як магнітофон.
Yeah.
Boombox.
It's good.
Фанково, еге ж?
Funky, right?
Yeah, very fun.
Дуже фанково.
I like this one.
Мені подобається.
This was good.
Мені зайшло, це круто.
For the song and for the music video.
Як оціниш пісню і як кліп? За пісню я ставлю 11, за кліп 10.
Song, I would do 11. Music video, I would do like a 10.
All right, sounds good.
Окей, чудово. Алекс, я поставлю цьому 12, тому що...
You giving me shit for doing that?
12? Ти мене надурив? Вибачаюсь, 10.
10? Okay, all right.
10 for song?
Я поставлю 10 з 12 за пісню. 10 – це за пісню і, можливо, 9 за відео. Мені подобається естетика, але я хочу бути критичнішим.
What if Boombox is listening right now, what do you have to tell them?
А як щоб Бумбокс почули це зараз, стоячи перед тобою?
Boombox, if you're listening, Boombox, keep pushing.
Бумбокс, якщо ви нас чуєте, продовжуйте.
You got good sound. You're funky.
У вас крутий звук.
We love it.
Ми це любимо. Отож, 11 за пісню і, певно, 10 за музичне відео.
11 for the song and probably 10 for the music video. All right.
Окей, а для мене це 10 та 9 в цих межах.
What's year of the release?
Який рік випуску? Я вважаю 2012.
I want to say 2012.
Мені подобаються ці чуваки, але, здається, це трохи раніше 2009-го.
Окей, щойно ми переглянули музичне відео гурту Бумбокс на пісню «Поліна». Ви бачили емоції чуваків, дуже прикольно, їм дуже сподобалось. Наступна музична композиція та відеокліп до неї буде «ONUKA Vidlik». Дуже така концептуальна композиція. Подивимось, що скажуть наші гості.
Припиняти. Розмова.
Вона така сучасна, але водночас автентична.
She's so modern, but at the same time she's authentic Ukrainian.
Reminds me of Lady Gaga already.
Нагадує Леді Гага.
<laughs>
Це чудове відео. Вже бачу, що це грандіозне музичне відео.
Що означає? Розмова?
Розмова is conversation.
Розмова означає спілкування.
All right, guys.
Ну що ж, чуваки, якби я почув це в клубі чи на рейві, був би щасливий.
I mean, I feel like if I was at a rave or a club and I heard that, I'd be very happy. I would give the song, I give the song a 9.
Пісня 9. Так, пісня 9.
I like the other one more, but I would give the video, this could be the 12 for this.
А от відео для мене на 12. Я поставлю 12 за це відео.
I'm gonna put a 12 for the video. I like the video.
Ну ти даєш.
I like the video.
Мені подобається це відео.
Let me give it 11. Oh, you're right. You're right.
Гаразд, я дам 11 за відео.
11.
Та не треба міняти думку, роби, що хочеш.
No, Yeah. 11, 11 for the video, 9 for the song.
Відео 11, пісня 9.
I like the song less, but I like the video more than the last.
Мені пісня трохи менше зайшла, але відео більше сподобалося, ніж попереднє. За пісню я також дам що 9, бо це трохи не моє.
Yeah, but I feel like if it's not for you, it's not your usual genre, but it makes you like the genre more.
Типу, це не твій жанр, але він змусив тебе зацікавитися цим стилем.
Yeah.
Так те, що я хочу сказати. З цим бітом ці українські труби в симбіозі звучали неймовірно, тому поставлю міцні 11 і 11.
Yeah. 11, 11, right? What year of release?
I want to say above 2020.
Який рік випуску? Рік?
Not COVID.
Думаю, під час ковіду.
It wasn't during COVID.
Хай буде 2020.
Is COVID in Ukraine?
В Україні був ковід?
COVID was everywhere.
Of course.
Звичайно, ковід був всюди.
2020. What about you, Alex?
2020, зрозуміло.
I'm going to say 2022.
Як ти гадаєш, Алекс?
2022, all right.
I'm going to say it's very new.
2022. А я гадаю, що це 2016.
I'm
2016. Sounds good.
I feel like there's a chance, though. I feel like there's a chance he's playing all these videos and these were all released in the past year.
Цілком можливо, що всі ці відео вийшли минулого року. Ого, це реально може бути так.
I feel like that could
І це просто пастка. 2022. Це моя думка.
Okay, 2022 is my guess.
Добре, добре, хлопці.
Alright. Окей, guys, тільки що подивилися музичне відео ONUKA, Vidlik. Також дуже прикольні емоції, також сподобалась композиція в компіляції з відео. Алекс сказав, що окрема композиція, можливо, б не так спрацювала прикольно, як в симбіозі з відео. Рухаємось далі, будемо дивитися далі, що в нас там. Отож, наступне відео, яке ми переглянемо, це музичний кліп до пісні «Вхід у змінному взутті» Каролін.
Каролін. Ти розбила, ти розбила, розбила моє серце, розбила моє серце, Каролін.
Окей.
Відчуваю, що мені вже дуже подобається.
I like this one a lot.
<laughs>
Yeah, I think this is early 2000s.
Схоже на початок 2000-й.
This is my first thought. I mean, these Ukrainian women are something else, man.
Українські дівчата – це щось. Він співає «Ти розбила мені серце, Кароліна».
He's singing like, you broke my heart, Caroline.
Кароліна – це ім'я
Caroline is the name of this girl.
Seems to be a common theme with them.
дівчини. Мені дуже таке заходить.
They want Paulina, they want Carolina.
Вони то Поліну хочуть, то Кароліну.
<laughs> Yeah.
Може, я подзвоню тобі пізніше, але зараз моє серце розбите.
Maybe I'm gonna call you later, but now my heart is broken.
Це нагадує кліпи молодого Емінема.
This like reminds me of a young Eminem, you know?
Як старі кліпи Емінема.
Like an old Eminem music video.
Oh, Carolina, Carolina, Caroline. Like old school aesthetic, what do you think?
Олдскульна естетика, що думаєте? Я хочу почати з року випуску.
I want to start off with the year. I think this could be a 2005.
Я думаю, це 2005, можливо, і раніше, а я скажу 1998.
I think we're looking at the earliest. 1998? Okay, I can see you being right too.
Мені сподобався біт. Так, мені також подобається біт. Дякую, що підтримав мою думку.
I like the song.
Мені подобається пісня, сподобався біт, але попередні треки більше зайшли.
I like the beat a lot for this one. So, but I just like the other ones more, to be
Звичайно, ти обираєш сам, що тобі по душі. Я поставлю 8 та 8 або ні. Я ставлю 9 за пісню і 8 за відео. Я вважаю, що це круто. Мені це подобається, я насолоджувався цим треком.
I can appreciate it. I honestly like enjoyed it like throughout the song and the music.
Я оціню 8 за пісню, це хороша пісня. А за відео я поставлю 9, так 9 за кліп. Так 8 – це крута оцінка.
This isn't bad. I'm not like walking out of here.
Це мої відчуття щодо цієї пісні.
But I think I'll give it a little more love than the video itself. A 9. I really like
So you did the same rating I did.
Оце як я поставив 8 і 9 тільки навпаки.
I think I'm doing
The other way around. Okay.
Отож 8 та 9, так?
Yeah, we'll go 8.
Супер, дивимось далі.
Щойно ми переглянули музичне відео гурту «Вхід у змінному взутті» на пісню «Кароліна». Також нам сподобалось, рухаємось далі, полетіли. Наступна композиція та музичне відео до неї – це «Wellboy» і пісня «Вишні». Зараз подивимось, як вони відреагують. Полетіли.
Вишні, вишні, ви дивовижні.
<laughs> Cherries. Вишні is cherries.
Думав, кліп дешевий, але ні.
Yeah.
Вона красива. Українська дівчина. Мені вона більше за Поліну подобається. Отут круто зроблено. Так. Ви пробували вареники? Українська їжа.
Вареники.
Ні. Ні, ні. Обов'язково вас пригощу. Він неймовірний. Це викликає в мене олдскульні відчуття. Так. Він виглядає ніби популярний у соцмережах в Україні.
You have the biggest presence out of everyone.
Так, ти правий.
Am I? Yeah.
Окей.
Oh geez.
Це мені подобається.
Liked it. I mean, Like this, like, oh, that's cute.
Це було мило.
Less so like,
Не так, щоб я підсів або полюбив це. Я поставлю 6 за пісню.
Six sounds good, yeah.
Це не було погано. Я би не став її слухати ще раз.
To ever hear that again. <laughs> With all due
Not bad. I just
Yeah,
respect, Internet, that's okay.
6 – це окей.
But
Відео дуже кумедне.
was very cute. Like I'll go.
Даю 10.
I'm not, I'm a nice
Бо я гарний хлопець.
Sometimes
Іноді пісня і кліп викликають різні емоції,
That's why I want you to rate the
тому ми й оцінюємо окремо.
song separate. What about you?
I'm going for, like, and this is not to piggyback off what you said, but I think for a song for me,
Я дам 7 за пісню. Не мій стиль. Взагалі не дуже люблю поп-музику, навіть якщо б це була американська музика.
I would like love it or gravitate towards it. But the
Але відео 11. Мені відео сподобалось. Я думав, що це дешевий кліп, але там багато чого відбувалось. Це якась нова категорія, тому навіть 12 за вайб.
Category, I'm gonna rate vibes 12.
Думаю, це 2023.
Я також думаю 2023.
Yeah, I'll go 2023.
Та не повторюй за мною.
All right. <laughs> Honestly, I
Чесно? Я хотів сказати 2022.
Okay, it's 22.
Добре.
strong 2022.
All right.
Добре.
Alright. Тільки що переглянули музичну роботу Wellboy на пісню «Вишні». Також дуже прикольно залетіло. Як ви бачите, як ви чуєте, музичні вподобання у всіх різні. Відеоряд залетів, було круто, полетіли далі. Наступна відеоробота гурту HARDKISS на пісню «Коханці». Дивимось. Okay, guys, you ready
Готові дивитись
I'm
to the
наступний кліп?
ready. I'm ready.
next?
Так, авжеж.
Let's go.
Getting a lot of flavor vibes.
Незвичний вайб. Мені таке подобається.
I mean, I love this.
Yeah.
Like, I don't really watch anime, but I feel like this could be something for like an anime, like TV show.
Я не дивлюся аніме, але це як музика до аніме.
But like, not like in a street fight, but like I want to like battle someone listening to this.
Хочу з кимось битися під цю пісню.
Yeah.
Так хочеться зробити удар у польоті.
I want to like jump up and do a kick and like freeze.
Так я також хочу так зробити.
I would love to kick you in the air right now.
Будь ласка, придумай щось своє.
Listening to
Be my dream.
Це була моя ідея. Вона прекрасна.
And she's also <laughs> beautiful too.
Так красуня.
Yeah.
That's how they make them in Ukraine.
It's like Venom.
Нагадує Венома.
<laughs>
Yeah, 100%.
Yeah, Venom.
Good choice to get up to the neck, you know.
Прикольні рішення у відео.
Mm-hmm.
You can keep it at that level.
Вона як принцеса зла.
It's like an evil princess.
Мені вона подобається.
I love her. It's a great shot too.
Круті кадри, кінематографія шикарна. Це мікс року, попу і техно.
I feel like it's also a lot of genres. Like it's like rock and like a little bit pop, but like techno. I like it what they're doing. We're all feeling this one.
The HARDKISS.
Моя оцінка – пісня 9.
I give the song a 9, and I give the music video.
Я оціню так само за пісню 9.
This one, I'll give it the same. I'll give a 9 for the music, 9 for the song, 11 for the music video.
А за відео 11.
Sounds good. Alex?
Мені кліп дуже сподобався, він як фільм.
Really like that was like very cool. They really went for it.
Але музика не зовсім мій смак.
Music, it was again wasn't bad.
Ну, типу, не моє?
Just maybe not my cup of cocoa, perhaps.
Mm-hmm.
Not his
So I
Так, це не твоє.
cup of cocoa.
not my cup of cocoa.
Я б дав 8 за музику.
So I think I give like 8 for the song, but 9 is a very respectable score.
Yeah. I don't know anything about like Ukrainian music or
Я не шарю в українській музиці, але хочу сказати щось,
Yeah,
music videos, but like I want to say like I feel like that is a little more unique.
це щось унікальне, можливо, я помиляюсь, це лише моя думка.
Like I maybe I'm wrong. I'm just taking a guess
Ні, ти правий.
No, you're right.
because you know I appreciate
Мені
yeah. If
Ukrainian music.
подобається українська музика.
you're going for like, again, you're creating the vibe score, you like the 12, the other one.
За сміливість і стиль я б це відео оцінив на 12.
Like I'm going for it, like appreciating score, like I would give it this 12.
Мені по кайфу, що вони зробили.
I love did.
Просто не моя музика.
I just didn't <laughs> like love what they did.
This is not your cup.
Yeah. It is. This is not my cup of tea.
Я кажу, що це
Okay, now we're on the teas.
Okay,
2022 рік.
We're at teas.
well I would say for year for this, I'm gonna guess 2020.
А я думаю, що це було зроблено раніше, десь у 2010 році.
We're like a little earlier. I'm gonna go 2018.
Це був заключний трек нашого сьогоднішнього випуску. Давайте відмічати артистів, яких сьогодні ми показали американцям. Надсилайте артистам це шоу, щоб вони подивились, як на них реагують американці. Це буде дуже прикольно. Що ж, ми переглянули 5 музичних відео українських виконавців. Мені дуже сподобався вайб цього випуску. Велике дякую моїм друзям. Thank you very much, Ben, and thank you very much, Alex.
Дякую, Бен. Дякую, Алекс.
You.
І останнє питання. Що за сьогодні вам сподобалось найбільше?
Or song today?
Як на мене, перша пісня класна Поліна, а також Кароліна.
Carolina, Carolina.
Найбільше сподобалось друге музичне відео.
All right.
Так саме друге музичне відео мені сподобалось найбільше. Так, друге – це топ.
Що ж, друзі, нагадую, що ми з вами також у коментарях можемо оцінювати ці наші відеороботи від 1 до 12, або як ви захочете, можете написати свої враження від кліпів. Дуже чекаю на ваші коментарі. Бачите, українська музика, вона дуже різноманітна, і аутентична, і сучасна, і в нас дуже широкий горизонт впливу. Маю надію, що багато-багато американців та людей за кордоном почують та побачать нашу музику.